Господи Всемогутній, Царю Небесний, Ти моя скеля і мій захист. До Тебе звертаюся в годину випробувань. Світ сповнений заздрості, неправди, злоби і спокус. Але я шукаю прихистку у Тобі, бо Ти мій єдиний оборонець. Простягни свою сильну руку наді мною і огорни мене Твоєю благодаттю, щоб жодне зло не змогло проникнути в моє серце і в моє життя. Господи, вбережи мене від людей, які бажають мені зла, які поширюють наклепи, неправду і ворожість. Відверни від мене погані думки і лихі наміри інших, щоб вони не торкалися мене і не руйнували мого миру. Господи Ісусе Христе, Ти переміг зло і смерть, своєю кров'ю Ти спас нас від гріха. Омий мене своєю благодаттю, захисти мою душу від усякого впливу лукавого, не дай жодному злу проникнути у мій дім, у мою родину, у моє серце. Даруй мені силу протистояти спокусам, зберігати чистоту думок і бути вірною Тобі у всьому. Пресвята Богородице, Ти непереможна заступнице, покрий мене своїм святим покровом, вбережи мене від пліток, від наклепів, від злого ока і недобрих слів. Святий Архангеле Михаїле, захисти мене від нападів нечистого духа, розітни своїм мечем усі підступи ворожі, щоб я залишилася під покровом Божим, не боячись жодного зла. Ангеле-охоронцю мій, будь поруч зі мною у кожну мить мого дня і ночі, не допусти, щоб зло мало владу наді мною, а допоможи мені жити в правді та мирі. Господи, нехай у моєму житті панує Твій мир, нехай зло мене не торкається, нехай моя душа буде наповнена тільки Твоєю любов'ю. Благослови мене і мою родину, і веди дорогою правди та світла. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.